Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Розгляньмо застосунок Classtime. Заходимо на сайт classtime крапка com. Якщо ви ще не зареєстровані, справа вгорі є клавіша для реєстрації. Я війду на свою сторінку, оскільки я вже зареєстрована, пропоную вам це зробити через ваш Google аккаунт. Так буде швидше і зручніше. Ось я вже потрапила на свою домашню сторінку. Розгляньмо, що тут є. Зараз я перебуваю на вкладці «Моя бібліотека». Тут зберігаються мої тести для різних класів. Наступна вкладка – це сесії. Сесії – це вже призначені завдання для ваших учнів. Для кожної сесії система генерує код, за яким діти потрапляють на ці завдання. Якщо у вас базовий рівень, то ви переглянути виконані роботи зможете протягом двох місяців, далі вони блокуються. У мене є вже преміум-версія, тому в преміум-версії можна переглядати всі роботи незалежно від часу, коли вони були виконані. Повертаємося до бібліотеки. Як створити завдання? Справа є клавіша «Нова група знань». Натискаємо. Даємо назву нашим тестам. Зберегти. Бачимо, що тут немає жодного запитання. Для цього необхідно натиснути плюс нове питання. Вводимо питання один і розгляньмо, які варіанти нам пропонує сервіс. Можна створити запитання з однією правильною відповіддю, з кількома, запитання типу правда-неправда, завдання з відкритою відповіддю, завдання на встановлення порядку чи послідовності, завдання на встановлення відповідності, завдання з текстом, завдання із зображеннями і заповнити пропуск. Розгляньмо кілька варіантів. Отже, це буде завдання з однією правильною відповіддю. Це буде перша відповідь, друга. Натискаємо на плюс, у нас додається варіант третій. Додаємо стільки, скільки нам потрібно. Обов'язково позначте правильну відповідь. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете зберегти запитання. Система нас про це попереджає. Зберігаємо запитання. Щоб створити ще одне, натискаємо знову плюс нове питання. Оберімо інший формат, кілька правильних відповідей. Зверніть увагу, тут уже варіанти відповіді позначаються квадратиками. Ви можете додавати тут так само різну кількість варіантів. Маєте позначити всі правильні відповіді. І лише після цього зберегти запитання. Плюс нове питання. Створимо питання правда-неправда. Позначаємо правильну відповідь і зберігаємо. Це питання. Діти матимуть можливість увести відповідь на запитання. Ви формулюєте його, і діти дають чи одним словом, чи реченням, дають свою відповідь. Таке питання треба буде перевірити вручну. Воно не потребує тут правильної відповіді. Натискаємо «Створити запитання». Таким чином ви створюєте стільки запитань, скільки необхідно. Що ми можемо робити з уже створеними запитаннями? Якщо нам воно не потрібне, ми можемо його видалити, позначивши і натиснувши справа «Видалити». Видалили. Також можна копіювати і, увага, можна поділитися. З ким ми ділимося через ось цю опцію. Можна поділитися із колегами. Якщо ви передасте скопійоване покликання колегам, вони зможуть, зареєструвавшись у цьому сервісі, додати вашу групу питань до своєї бібліотеки і скористатися ними. Отже, ще раз увага, це покликання не для дітей, а для колег, з якими ви хочете поділитися вашою групою запитань.
Ви також можете попередньо переглянути ваші запитання. Можна також додати їх до публічної бібліотеки. Я зараз не буду цього робити, оскільки це неповноцінний текст. У публічній бібліотеці я раджу вам все-таки ділитися своїми напрацюваннями. Таким чином, ви зможете скористатися тестами інших колег, відповідно, і вашим, вашими тестами теж зможуть скористатися всі охочі. Після того, як ми створили, перевірили і нас все влаштовує, як призначити ці завдання дітям. Справа є клавіша «Почати нову сесію». Натискаємо. Автоматично відкривається вікно налаштування сесії. Якщо у вас базова версія, вам будуть не всі доступні опції. У мене ж премія, преміум, тому я покажу, що тут доступно. Ви можете перемішувати варіанти відповідей, якщо натиснете, перемішувати самі запитання, увімкнути часткове оцінювання, додати рефлексію, де діти дадуть відповіді на низку запитань. Ви можете дозволити дітям відразу побачити правильні відповіді. Це можна робити, коли ми створюємо навчальні тести, або ж дозволити кілька спроб, діти матимуть можливість давати не один раз відповідь. Це опція, яка більш властива для навчальних тестів. Якщо ж це контрольні, ви можете приховати, діти не бачитимуть правильні відповіді, і вони матимуть можливість лише одну спробу на запитання. Також можна обмежити тест в часі, виставити, виставити певний час, скільки хвилин вони будуть, наприклад, сорок п'ять хвилин. Урок. Також можна запланувати час, коли цей тест відбуватиметься, годину запланувати і хвилини. І, відповідно, коли закриється тест. Так, і виставити ось так. Також можна запланувати командні ігри. Що це таке?
Коли діти виконують текст, тести, ви вмикаєте командну гру, і діти бачать результат, що буде відбуватися. На, те, на гру впливатиме результат кожної дитини. Тобто це таке собі середнє арифметичне. Ви обираєте якийсь шаблон, який вже тут є. Бачимо, він уже позначений, і приймаємо такі налаштування. Відразу вам запропонує система переглянути симуляцію, що буде відбуватися під час командної гри. Ви можете її переглянути, доки діти не приєднаються. Ви можете натиснути на симуляцію і подивитися. Справа буде рухатися прогрес. Прогрес – це кількість правильних відповідей, які дадуть діти усі разом в процентах. Зліва ви будете бачити кількість дітей, які будуть працювати онлайн у цій системі. Ну і відповідно від того шкала прогресу буде рухатися залежно від того, як правильні відповіді будуть давати діти. Вона поділена на п'ять частинок по двадцять відсотків, тобто має п'ять рівнів. Коли діти досягнуть певного рівня, на екрані буде щось відбуватися. Тобто, ну, тут буде будівництво моста, наприклад. Музику ви можете вмикати, вимикати. Налаштування ви можете завжди змінювати. Ось наша створена сесія. Бачимо, що ми заклали сюди командну гру, і якщо ми хочемо ще щось змінити, ми завжди можемо зайти у налаштування. Дітей ми поки що не бачимо. Тут буде списочок дітей, і ми будемо, зараз я пропоную вам переглянути таку симуляцію, що відбуватиметься, список дітей. А, можна буде їх розташувати в будь-якому порядку. І коли діти починатимуть виконувати завдання, то там, де правильно буде зелененький квадратик, і неправильно, то червоним. Так. Як, що, як передати цю, цей тест дітям? Справа вгорі є у нас код, тобто ви можете його поширити учням, ви можете його розкрити, діти можуть зайти в браузерному рядку, набравши Classtime крапка ком, зайти як учні, ввести ось цей код і потрапити на гру. Можуть також за цим ку ар-кодом Або ж ви скопіюєте покликання і передасте їм через той спосіб, який є зручним для вас і дітей. Чим гарний цей сервіс, які переваги він має? Ця система дозволяє вчителю проводити онлайн-оцінювання знань і миттєво оцінити прогрес класу і кожного учня індивідуально. Можна використовувати для дистанційного навчання, змішаного та очного. Також плюс те, що ця платформа повністю інтегрується з Classroom. Перевагою є також публічна бібліотека, в якій ми зможемо знайти вже готові тексти, їх можна зберегти у свою бібліотеку і скористатися. Їх також можна буде редагувати. У цьому рядочку пишемо тему, яку ми хочемо знайти. Якщо щось можна клас вказати, чи вид роботи, контрольна робота. І нам, ось, будь ласка, ми бачимо завдання на дванадцять, тести на дванадцять завдань. Ми їх можемо переглянути, бо з варіантами відповідей ось тут натиснувши. Якщо нам подобаються вони, ми натискаємо «Додати до моєї бібліотеки». Далі ми переходимо у свою бібліотеку, шукаємо в бібліотеці збережені тести. Ось вони. Заходимо на них і тут можемо їх редагувати. Можемо видалити запитання, можемо переглянути, додати варіанти відповідей. Якщо все влаштовує, ми можемо призначати сесію. А ви також можете редагувати бали, кількість балів, в яку буде оцінюватися те чи інше завдання. Для цього необхідно зайти на саме завдання. Ось тут змінити, наприклад, ну я хочу, щоб, наприклад, нуль цілих п'ять десятих балів оцінювалося завдання, і зберігаю. Ви можете створити двадцять чотири завдання, які будуть оцінюватися в нуль цілих п'ять десятих бала, і ми бачимо тут загальну кількість балів, яку отримає учень за виконання цих тестів. Якщо двадцять чотири, ми ділимо навпіл, це, тобто це дванадцять балів. Це дуже зручно, оскільки ми можемо створювати завдання різного формату, відповідно оцінювати їх у різну кількість балів. Отже, бажаю вам успіхів, надихайтеся, творіть!